Чому «Аватар. Шлях води» такий геніальний? Це найкращий фільм, який виходив у прокат за останні тринадцять років. Звичайно, хтось може не погодитись з моєю думкою, але буде дуже складно заперечувати те, що «Аватар два» просто розриває мозок. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ви на каналі MrFrame, «Аватар. Шлях води» огляд без спойлерів і приємного перегляду.
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Кожні декілька хвилин у фільмі відбуваються події, які змушують затамувати подих і просто насолоджуватись тим, що відбувається на екрані. Це кіно пробуджує весь спектр емоцій. За три години перегляду ви відчуєте здивування, шок, лють, жалість, радість, смуток і просто отримаєте задоволення від якісного кіно. Почнемо з того, який взагалі сюжет в «Аватарі два». Історія відбувається більш ніж через десять років після подій першого фільму. Після прийняття образу Аватара Джейк Саллі стає лідером народу Наві і бере на себе місію захищати нових родичів від корисливих бізнесменів Землі. Тепер йому є за кого боротись. Коли на Пандору повертаються до зубів озброєні земляни, Джейк має дати їм відсіч. «Аватар. Шлях води» розповість про історію сім'ї Саллі, про неприємності, які їх переслідують, про те, на що вони йдуть для захисту один одного, про битви, в яких вони беруть участь задля виживання, і про трагедії, які вони переживають. Я скажу так, сюжет, звичайно, не геніальний, але він дійсно хороший і цікавий. Під час перегляду в мене не було моментів, коли стало б нудно або я захотів би відволіктись від фільму. Тобто події нового «Аватара» постійно тримають глядача в напрузі в позитивному сенсі цих слів. В порівнянні з першим «Аватаром», «Аватар. Шлях води», як на мене, трохи відстає в своїй масштабності. Тобто цей фільм він більше не про великі битви, а про життя на планеті Пандора. І це можна дуже просто пояснити. Джеймс Кемерон сказав, що якщо другий «Аватар» сподобається глядачам та збере нормально грошенят, то найближчими роками вийде «Аватар три та чотири. Тобто сюжет побудований таким чином, щоб було куди знімати далі. Дану історію можна продовжувати. До речі, за дванадцять днів «Аватар. Шлях води» зібрав в прокаті більше мільярда доларів, тому нам сто відсотків варто чекати продовження. Тепер щодо графіки, про яку всі говорять. Ось тут в мене просто немає нормальних слів, щоб це описати, але я спробую. Згадайте наймасштабніші фільми, які ви дивились за останні роки. Можливо, це «Месники» або «Дюна», або ще якийсь крутий фільм. От уявіть, що було, якщо б комп'ютерну графіку у всіх цих фільмах об'єднали і помножили на десять. Так ви отримаєте графіку, що показана в «Аватарі два». Тобто це щось божественне, ваші очі просто почнуть відчувати екстаз від того, що вони побачать на екрані. Це настільки гарно, що протягом всього фільму в мене в голові було одне запитання – як це взагалі знімали люди? Про графіку більше немає чого сказати, ви маєте просто це побачити. Тепер щодо персонажів «Аватару. Шлях води».
Нових героїв досить багато. Основні з них це сім'я Джейка Саллі, але є і інші. Також з'явиться старий новий антагоніст, але не буду спойлерити, бо коли ви зрозумієте, хто це такий, то просто зловите шок. Що особисто мені дуже сподобалось, це те, що нові персонажі не прохідні, тобто кожен з них нормально розкривається у фільмі, і глядач звикає до цих героїв та переймається їхніми проблемами. Отже, підсумуємо. Сюжет цікавий, масштаби в порівнянні з першим аватаром менші, графіка божественна, персонажі розкриваються. Чи варто дивитись «Аватар. Шлях води»? Звичайно, варто. Він повністю виправдовує всі довгі роки очікування. Джеймс Кемерон не зря свій хліб їсть. Ну що ж, я вдячний за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. В свою чергу буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, напишете будь-який коментар та вліпите лайкос. Для мене це найкраща підтримка. Ну а з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave.